Ну що ж, кожен великий проект, він же ж починається з мрії, правда? З такого яскравого, красивого рендеру, що обіцяє нам просто ідеальний простір. Але що стається, коли ця мрія раптом стикається з суворою реальністю? От сьогодні ми і розберемося в цій захопливій, а часом, знаєте, і геть несподіваній подорожі. Подорожі архітектурної ідеї від картинки до готової будівлі. Поїхали!
От просто подивіться на ці два зображення. Ліворуч те, що мало бути, а праворуч те, що вийшло в результаті. Цей контраст, цей візуальний конфлікт – це і є, по суті, серце нашої сьогоднішньої розповіді. Це історія про те, як одна грандіозна візія трансформувалася, ну, скажімо так, під тиском реального світу.
Отже, частина перша. Назвемо її «Мрія на річці». Давайте повернемося до самого початку. До тієї ідеалізованої, красивої концепції, яка обіцяла не багато, не мало змінити увесь міський ландшафт. То якою ж вона була, ця мрія? А задум, слухайте, був просто неймовірний. Архітектори запропонували не просто якусь там будівлю, а цілу екосистему. Це мав бути простір, де архітектура, знаєте, так плавно, гармонійно вплітається в природу, створюючи такий собі справжній оазис для мешканців міста, от прямо на березі річки. А от придивіться до деталей, це ж найцікавіше. Тут же все було продумано для людей. Громадські басейни, прогулянкові доріжки, он навіть вітрильники. Це ж ціла картина ідеального такого, знаєте, жвавого центру дозвілля. Справжня мрія про відпочинок, втілена в архітектурі. І ось ця цитата «Сучасний оазис, створений для спільноти відпочинку та зв'язку з набережною». Вона, по суті, підсумовує все. Вся суть проекту. Йшлося не про гроші, не про комерцію, а про створення нового громадського серця для міста. Місця, де можна зустрічатися, спілкуватися, бути ближче до природи.
От просто на хвилинку уявіть собі цю картину. Вечір, сутінки, і цей елегантний скляний фасад починає світитися, стаючи таким собі маяком на річці. Його світло відбивається у воді. Це ж мало бути не просто красиво, це символ. Світло, що притягує людей до річки. Запам'ятайте цей образ, бо те, що ми побачимо далі, це, м'яко кажучи, драматичний контраст.
І ось вона, частина друга, бетонна реальність. Все, переносимося зі світу красивих картинок у сьогодення. Дивимось, на що ж перетворилася та сама мрія. Зустрічайте River Mall.
Так, ось такий результат. Замість легкості, замість прозорості маємо монументальність і, Ну, сірий бетон. Масштаб, звісно, вражає, але погодьтеся, відчуття геть інше. Це вже не легкий павільйон для відпочинку, це справжня така комерційна фортеця.
А тепер подивіться на це з висоти, особливо на дах. Де той витончений скляний купол? А його немає. Замість нього суто практичне рішення – плаский дах, заставлений промисловими кондиціонерами та вентиляцією. Класика. Естетика просто поступилася місцем функціональності.
Отже, що ми маємо? Мрія про відкритий зелений центр перетворилася на такий собі монолітний комерційний комплекс. І ця трансформація, вона ж не просто візуальна, вона, що найголовніше, функціональна. Ідея громадського простору поступилася місцем банальному торговому центру. Але чому? Чому так сталося? Давайте спробуємо розібратися.
Добре, переходимо до третьої частини – концепція проти реалізацію. Ми вже побачили до і після, а тепер давайте просто поставимо їх поруч і розберемо по кісточках. В чому ж ключові відмінності між тим, що малювали, і тим, що збудували?
Тож, що саме пішло не так? Або, може, навпаки, так? Що конкретно змінилося? Давайте аналізувати.
Ось ця табличка, вона, знаєте, все розкладає по полицях. Дивіться, замість величезного скляного купола маємо утилітарний плаский дах. Замість інтегрованого парку, ну, така собі обмежена зелена зона по периметру. Відкритий світлий фасад перетворився на монолітний бетонний. І що найголовніше, функція. Замість центру дозвілля та спільноти – просто комерційний торговий центр. Це ж, по суті, повна зміна всієї філософії проекту.
І ось тут на цих фото, напевно, одна з найбільших втрат. Обіцяні парки, басейни – все це перетворилося на таку вузеньку смужку дерев і просто вимощену набережну. Та зелена зона, що мала бути серцем проекту, вона, ну, фактично зникла. Залишилось лише декоративне озеленення. А ось і дах. Елегантний, прозорий скляний дах. Його просто замінили на більш практичну суцільну конструкцію. Так, там є якісь вікна, вентиляція, але це вже зовсім не те. Символ проекту зник. Натомість з'явилася просто функціональна покрівля для торгового центру. Давайте підсумуємо ключові зміни. Матеріали фасаду – скло і дерево перетворились на бетон. Дизайн даху – скляний купол став промисловим пласким. Громадський простір – інтегрований парк став брукованою алеєю. І основна функція – центр дозвілля став торговим центром. Тобто змінилося геть усе. Це не якась там корекція. Це повне переосмислення всього задуму.
А, і ще один цікавий факт для повного розуміння контексту. Варто згадати, що саме цей проект замінив. А замінив він попередній аквапарк «Аквадом». Тобто, розумієте, це місце історично було пов'язане з дозвіллям, з відпочинком. І це робить його перетворення на суто комерційний об'єкт ще, ну, більш показовим чи що.
Гаразд, ідемо далі. Частина четверта. Торговий центр і мегаполіс. Бо ж жодна будівля не існує у вакуумі, правда? Щоб зрозуміти, чому все так змінилося, треба подивитися на картину ширше, де саме знаходиться цей об'єкт і що його оточує.
А оточення тут, треба сказати, відповідне. Величезні житлові вежі свічки, багатосмугове шосе – це таке, знаєте, дуже щільне, насичене міське середовище. І воно диктує свої правила. Можливо, той елегантний, легкий павільйончик просто б загубився серед цих гігантів. І, можливо, саме тому обрали таку більш монументальну, масивну форму.
І ось ми підходимо до висновку. Остаточна форма будівлі – це, по суті, результат компромісу, таких собі складних переговорів між архітектурною мрією з одного боку і економічною доцільністю та жорсткими реаліями міста з іншого. Власне, це і є історія про те, як насправді працює розвиток сучасних мегаполісів.
І треба розуміти, що ця подорож від рендеру до реальності – це абсолютно типова історія. Історія про ті сили, що формують наші міста. По всьому світу амбітні красиві проекти, вони трансформуються під впливом бюджетів, якихось норм, ринку, логістики. Це така собі вічна боротьба ідеального світу з реальним.
І все це підводить нас до одного дуже важливого питання. Коли архітектурні візії стикаються з міською реальністю, що місто має цінувати найбільше? Сміливу мрію чи прагматичну функціональність? Громадський простір для людей чи комерційну вигоду? Ідеальної відповіді тут, звісно, немає. Але кожен такий проект – це наче дзеркало. Воно змушує нас усіх задуматися, а якими ми насправді хочемо бачити наші міста.